Дівчатка, всім привіт! Ви на моєму каналі В'язання спицями та гачком і мене звати Олена. Сьогодні відео буде звіт в спільнику В'язальна толока боротьба з недов'язами, який організувала Валентина із каналу В'яжемо з Валенти... В'яже Валентина, вишивка з Валентиною, трошки наплутала. Валюшка, вибач. Ось. Що я вам можу сказати? Те, що я е, показувала, те, що в мене недов'язи, практично все на нулі. Зв'язала тільки джемпер ось доньки дов'язала його, це, що в мене недов'яз. І почалися в мене якісь незаплановані бистрі процеси, які треба було терміново зв'язати, тому що їх треба було чи подарувати, чи відправити. Тому в мене все, що я показувала в спільнику, те, що я сама собі напланувала, що я треба, потрібно мені це дов'язати. Дов'язала тільки шкарпетки. Шкарпетки вставлю тоді потім фото. Е, значить, що в мене було ще зв'язано такого термінового? Це я зв'язала батько чоловіка на день народження жилет, теж ставлю фото. Потім у мене колись ще, я не, не пам'ятаю, чи я казала, чи не казала у відео, що мама у мене вже три роки чекає жилетку на зиму, на осінь. Ну, благополучно я її почала. Тому що мені вже було невдобно, думаю, скаже, ага, свекру в'яже, а мені не в'яже. Ось у мене що вже залишилося ще зв'язати. Залишилось зовсім чуть-чуть, трошечки, вже тут ось у мене одна половинка зв'язана, а другу ще ось треба, тільки ось спицю оділа, оділа. Треба дов'язати ще і буде майже готовий. Так що мама в мене вже, слава Богу, дочекається у цьому році жилет. Бо просила на пуговичках, на гудзиках, щоб був мисик, щоб виріз був мисиком. Оце у мене таке ще є. Тоді ще у мене ж тут же ж, як завжди, завжди щось не так. Ще є, значить, канал Наталка, в'язалки від Наталки. Вона, значить, теж создала спільник. Як це називається? В'яжемо тепло. Вроді так. І вона, вони там в'яжуть маніжки, і в неї там був запрос від військових на маніжки. Ну, я в цей спільник не вступала, але дев'ять маніжок я, звісно ж, зв'язала. Завтра вже буду відправляти. Зараз трошки покажу.
Те, що в мене вже готове. І буду завтра вже відправляти Наталці. Ось, по її майстер-класу я пов'язала. Дев'ять манішок я зв'язала, десяту вже не встигаю, але вже вона казала, що до кінця місяця, думаю, вже відправлю, щоб я наче не запізнилася. Ну, всі показувати не буду. Оце такі маніжки я пов'язала хлопцям, бо зараз уже холодає, думаю, нехай лучше. Це я вважаю, що це терміновіше, чим мої недов'язи. Мої недов'язи вже стільки чекали, то ще, ще трохи почекають, я так розумію. Потім ще у мого чоловіка, у хрещеника, хрещеника народилась донечка. Ну, мені ж терміново ж зв'язати подарунки. В'яжу ось із плюшевої пряжі плед. Отакий. Ось, колір зовсім інший. Засвічую, колір приємніший, не такий яркий. Потім ще в'яжу комбінезон. Теж ж манюньке. Це теж мені терміново, розумієте? Ось, ось і як же мої недов'язи. От недов'язи мої залишаються зовсім недов'язаними. От такий у мене звіт, дівчата. Все щось, все мене щось термінове на, на, на мене нападає термінове. І все в'яжеться те, що, може б, ще й почекало. Але мій світер помаранчевий ще чекатиме мене, мабуть, до весни. Ну, раз Валюшка ще продовжила спільник, тому я думаю, що, може, ще встигну дов'язати. Ще я згадала, що в мене ще є шапка доньці недов'язана, теж, мабуть, в минулому році починала, але я її ще не, не, не знайшла, не знаю навіть, де вона лежить, але її те, теж треба дов'язати. Ось такий звіт, дівчата. <laughs> Показати нічого. Усього поначинала, поначинала, і все ж терміново треба зв'язати. Ну нічого, я думаю, що зв'яжеться все. Ну, не без готових робіт. Бачите, вже хоч щось в мене вже пішло. Процес пішов. Всім дякую за увагу. До зустрічей!